Орденом «За мужність» третього ступеня посмертно відзначили військовослужбовців Григоренко Кирила та Рябикіна Володимира. Державні нагороди отримали матері загиблих воїнів. Присутні вшанували пам'ять захисників України хвилиною мовчання. Згущене молоко, олію та рис отримують працівники ОПЗ з матеріального резерву міста. Рішення щодо розподілу продуктів розглядалось на засіданні виконкому 22 липня. Заводчани вже близько півроку не отримують заробітну плату.
Відпрацьовувалось питання забезпечення першочергово це Збройні сили та інші військові формування, які створені відповідно до законодавства. Заявок не було на даний час. У нас вже знаходилось звернення пана Дрібнохода, з яким я також спілкувався, і мною було повідомлено, що в разі відсутності заявок від військових буде розглянуто питання забезпечення продуктами харчування з матрезерву працівників підприємства, які наразі знаходяться в складній життєвій ситуації. Тому підготовлено даний проект рішення. Відповідно до даного рішення виділено з матеріального резерву 3000 банок згущеного молока, 2 тонни олії та тонна фасованого рису. Це наразі є те, що ми можемо видати. Зі слів Володимира Дрібнохода, майже 1200 зараз працівників, діючих на підприємстві.
Южненській громаді зросте вартість тарифу на воду. Підняття ціни є вимушеною мірою, зазначив директор КП «ЮЖВОДОКАНАЛ». В січні «Інфоксводоканал» на 2 гривні збільшив ціну на водопостачання, а вже в липні АТ ОПЗ підняв вартість очистки стоків на 10 гривень. З 1 серпня новий тариф для населення становитиме 61 гривню 44 копійки за куб води.
Якщо зараз населення сплачує з урахуванням дотації з місцевого бюджету за ціною 49 гривень 12 копійок, то з урахуванням цього підвищення і з урахуванням того, що дотація залишиться на тому самому рівні, ціна для населення міста Південного зросте до 61 гривні 44 копійки. Тобто зростання відбудеться на 12 гривень 32 копійки. Для підприємств, для бюджетних установ, для бізнесу буде повна ціна, вона буде складати 77 гривень 28 копійок. В селі Сичавка є система водопостачання, там немає водовідведення. Тому для них, скажімо так, вода здорожчає лише на вартість подорожчання інфокс-водоканалу, тобто там 2 з копійками гривні. Було 30,66, буде 32,80, здається. На дачний масив Дельта і всі інші теж така сама ціна буде, тому що там лише водопостачання. Тобто цей тариф, який ми встановлюємо, він встановлюється один, який діє на всій громаді.
В Нових Білярах там трошки інша ситуація. Вони отримують воду напряму з водогону «Інфокса». Тому в той рік, коли наша громада об'єдналася, було вирішено дотувати теж з місцевого бюджету водопостачання для Нових Біляр. Там ціна дешевша.
На засіданні виконкому розглянули 63 питання, серед них 20 заяв на компенсацію за пошкоджене нерухоме майно внаслідок російської агресії. Погодили заходи у програмі капітального ремонту ліфтів на 2026 рік.
Згідно вимог програми, до 1 липня ОСББ, які бажають взяти участь у даній програмі, повинні були подати до ЖКХ перелік документів, заявку. Було подано 4 заявки. Комісія з розгляду заявок відбулася, і було вирішено, що заходи, які були прийняті на 25 рік, але немає коштів фінансування, залишаються і додаються ці ліфти. В цьому році буде виконано ремонт тільки двох ліфтів. Це поліклініка та Миру 26, третій під'їзд.
А яка загальна вартість ремонту одного ліфта в місті?
А на 26 рік вже буде 2 мільйона 150 тисяч, 2 мільйона 300. Такі заявки були подані. Загальна кількість зараз виноситься 19 ліфтів, 2 в цьому році, а інші потребують, але не така нагальна потреба.
Більше про питання, які розглядались на виконавчому комітеті, дивіться у програмі «Об'єктив плюс».